Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші. Імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи, у цю тобі молитву, як владиці ми грішні, приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповаємо, не прогнівайся дуже на нас, і не поміни беззаконь наших, але зглянься і нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди всі Твої, і всі діла Твої, рук Твоїх пам'ятаємо. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючись на Тебе, ми не погибнули, але що визволилися через Тебе від бід бо спасіння роду християнського. Пречистому образові Твоєму поклоняємося в лирі, просячи прощення прогрішень наших, Христе Боже, бо Ти добровільно зволив вийти плоттю на хрест, що визволити тих, що їх Ти створив від неволі ворожої. Тому вдячно кличемо до Тебе, Ти радісно наповнив все спаси нас, що прийшов спасти світ. Будучи джерелом милосердя, милости сподоби нас, Богородиця, зглянься на люд, що согрішив, покажи їх завжди силу свою, бо, уповаючи на Тебе, радуйся, кличемо до Тебе, як колись Гавриїл, безтілесний архістратиг.
Христове жилище Твого, і терпів і непредлежащую службу на нужденну страшному престолу Твою безкровної священнодійстві звершу. Бо Ти благословенний на віки віків. Амінь.
Ісполаєті деспота, ісполаєті деспота, ісполаєті деспота. Господеві помолімся. Нехай душа Твоя, Господи, і твоя душа Твоя, спасіння не дивися безплодні належний та багата. Господеві помолімся. Препояси меч твій велика, сильний просвітлив твою руку, і заступай, пропитана істини лагідності і справедливості, десниця твоя проведе тебе до перемоги завжди, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Архієреї Твої, Господи, за тебе Храми причасті Твої май завжди, нині повсякчас і на віки віків. Це є образ Сина Божого, що залишив дев'ятдесят дев'ять овець на лугу, пішов відшукати одну, що загубилася. І знайшов її, взявши на свої рамена, приніс її до Отця за своїм бажанням, шукати нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся. Серце чисте вітай собою, і духом його, і духа правого онови владику йому, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Господу помолімся. Славою і честю вінчано, Боже, там на його ти поклав небес, і з дорогоцінного славу величність ти покладеш на нього, ти прославляючи любов твою ніг, завжди нині повсякчас і на віки віків. Так нехай світить світло Твоє перед людьми, щоб вони бачили добрі діла Твої і прославляли Отця нашого, що є на небі, завжди нині повсякчас і на віки.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. Нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, навідай святий виноградник Твого, насадила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись і навідай святий виноградник Твого, насадила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Слава вишній Богу і на землі мир, в людях благовоління, слава вишньому Богу і на землі мир, в людях благовоління.
Слава вишньому Богу, мир людям благовоління, слава вишньому Богу на землі мир людям благовоління.
Господи, губи мої відкрий уста мої, сповістять.
Господи, відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою.
Час служити Господеві, преосвященніший владико, благослови.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Помолися за нас, владико святий.
Нехай Господь направить стопи ваші, нехай пом'яне вас Господь Бог у царстві своєму, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Пом'яни нас, владико святий. Амінь.